Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх вас, брати і сестри, і дякую всім, хто сьогодні прийшов на це місце, щоб разом віддати славу нашому Господу Ісусу. Багато вчинив для нас Господь, і те, що Він зробив, дає нам можливість отримати спасіння через прощення наших гріхів, де Слово Господнє говорить, що Він постраждав за нас, коли ми були ще грішниками. І Слово Господнє говорить нам, що для нас сьогодні є благоприємний час і цей добрий час, коли голос Божий звучить, коли є можливість щось виправити, як переді мною брат казав, десь по-іншому поглянути, оцінку собі дати в світлі Божого Слова, в світлі того, як Господь дивиться, щоб кожне серце, кожна душа, вона сьогодні перед Богом була відкрита, немов ця книга, в яку дивив бися Господь і радів, і тішився, тому що сказав би я, недаремно страждав, недаремно на хресті висів і муки терпів, є насліддя, є плід моїх страждань, є ті, хто увірували, хто понесли моє слово, хто стали в ряди Церкви Ісуса Христа і сьогодні живуть чистим, благочестивим життям в Ісусі Христі. Хай в цьому нам допоможе Господь і нас благословить. Я також буду звертатись до Божого Слова. І місце, яке я буду читати, це друге послання апостола Павла до Коринтян з 5 розділу і потім два віршики 6 розділу. <clears throat> Ви знаєте, любі брати і сестри, кожна людина, у кожної людини є якийсь такий особливий день, якого вона чекає, до якого вона готується. І сьогодні для нас, для українців, також ми чекаємо такого особливого дня, коли ми почуємо не про те, що ворог зруйнував в нашій країні, скількох людей вбив, скільки зруйнував будинків чи будівель. Але ми чекаємо дня, коли почуємо, що прийшов мир, прийшла перемога. І про це ми молимось, і цього ми чекаємо, і цього ми хочемо, і віримо, що Господь, Він не бариться, але дасть нам по молитвах наших. Але ви знаєте, є день в житті кожної людини, який вона ні в якому разі не має пропустити, який вона ні в якому разі не має зневажити чи якось на нього уваги не звернути. І про цей день я хочу сьогодні читати в Божому Слові. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, читаю з 20-го вірша і нижче, а потім 6 розділ, перший, другий вірші. <clears throat> Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Бо каже, приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. І тема моєї проповіді буде День спасіння, день, який не можна пропустити. Ви знаєте, любі брати і сестри, апостол Павло, коли писав послання до Коринтян, він з великою увагою, і я думаю, він хотів вкласти всю свою любов, все своє, знаєте, таке Богом наповнене серце співчуття до Божих дітей. І він каже, ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, замість Христа говоримо, благаємо, примиріться з Богом. В нього було це велике бажання, в нього була ця велика ціль і мета, щоб діти Божі, які будуть читати цього листа, вони були примирені з Богом, вони мали мир з Богом. І каже нижче в 6 розділі з перших віршів Павло, ми благаємо вас, щоб ви благодаті Божої не брали надармо, бо каже Господь, приємного часу почув я тебе і поміг тобі в день спасіння. І ось, любі брати і сестри, цей день спасіння, який має зустріти кожна людина, який має пережити кожна людина цей день, якого хоче бачити Господь в житті кожної людини цей день, він має прийти в наші серця. І якщо ми пережили цей день спасіння, то хай сьогодні наше серце буде наповнене Богові подяки. Хай сьогодні буде наповнене Богові наше серце слави за те, що ми пережили спасіння, яке дав Господь в Ісусі Христі. Тому що багато людей, які живуть на цій землі, вони, на жаль, ще не впізнали, що Ісус Христос є Спаситель їхній.
Вони відносяться до нього як до персонажу біблійного, до історичної постаті, до людини великої, яка жила колись, але Спасителем їхнім Він не є. Хто для мене і для вас сьогодні є Ісус Христос? Якщо Він є мій і ваш Спаситель, то слава Богу, що ми пережили цей день, день, який був благоприємний для нас, і Він став днем нашого спасіння. І ось, любі брати і сестри, я хочу, щоб ми декілька місць Божого Слова прочитали і побачили, як приходить цей день спасіння, як він приходить, щоб не втратити, щоб не сказати, не забаритися в цей день і впізнати, що це саме до мене прийшов цей день спасіння, що це саме до мого серця стукає Господь, щоб я отримав прощення своїх гріхів і долю із освяченими. Я хочу прочитати Дії святих апостолів, 10 розділ. Каже нам Слово Господнє, там такі слова. <clears throat> Ці слова говорив Петро в домі <clears throat> Корнилія, 42-43 вірш говорить нам такі слова. І Він, тобто Ісус, звелів нам, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його. Апостол Петро, будучи запрошений додому чоловіка побожного, чоловіка, який в серці своєму мав нахил до добра, до чогось такого доброго Божого, він приходить в дім Корнилія і він проповідує. Проповідує про Ісуса Христа, проповідує Слово Господнє і каже, що Він, тобто Ісус, звелів нам, щоб ми народові проповідували. І ось, любі брати і сестри, це є перша така ознака, щоби побачити, що до мого серця стукає Господь, що до мене йде цей день спасіння, день благоприємний, коли я чую проповідь Євангелія. На жаль, багато людей сьогодні не можуть чути цієї проповіді. Багатьом людям сьогодні закрита Євангелія. Для багатьох людей це просто є слова, написані на папері. Але коли ти відчуваєш, що говорить проповідник, чи то в зібранні, чи то на вулиці, чи з радіоприймача, чи з телебачення, чи з інших якихось ресурсів, і ти розумієш, що це слово торкається твого серця, це означає, що Господь, Він хоче прийти в твоє життя. Він хоче, щоб цей день був днем твого спасіння, день прощення твоїх гріхів, твоєї неправди і моєї. Цього хоче Господь.
І ось, любі брати і сестри, каже апостол Петро, він нам звелів проповідувати народові. Як багато людей сьогодні різне, різне слухають, дивляться, різне споживають, харчуються цим, але їхня душа від цього не отримує задоволення. І ви знаєте, коли лунає проповідь Божого Слова, всі люди, які чують цю проповідь, вони зауважують таку деталь цікаву, що якось по-особливому реагує їхня душа. Вони чують це щось таке особливе, щось, що торкається не тільки їхнього розуму, але десь глибше. І піднімає з глибин їхнього серця різні спогади про життя прожите. І вже як людина прожила, відповідно того, і починає працювати сумління над нею. І буває, люди в той момент закривають свої серця, як в притчі про сіяча, що це посіяне зерно, воно падає в цей ґрунт, але ось ці птахи, які видзьобують зерно, це ворог, який викрадає посіяне зерно в серці. І ці клопоти, омана багатства заглушують це слово і користі не приносить. І люди чують, але користі воно їм не приносить. Але, любі брати і сестри, коли людина чує це слово і ці самі відчуття, що це слово, воно говорить до мого серця, воно говорить до моєї душі, воно відкриває навіть таємниці мого серця, того, що ніхто не знав. І ось це говорить Господь через проповідь Євангелія. Бо Євангелія, каже апостол Павло в посланні до римлян, це є сила Божа на спасіння кожному, хто увірує. І ось, любі брати і сестри, якщо сьогодні хтось почув проповідь Євангелія і думає, що це може десь випадково, і думає, що я десь, сказати так, випадком зайшов на це місце чи на інші подібні місця, де проповідується Боже Слово, ні. Це Господь стукає в серце, тому що хоче, щоб ваше життя, в наше життя прийшов цей особливий день, день спасіння, час благоприємний і день спасіння. І ось, любі брати і сестри, людина чує проповідь Божого Слова. Людина чує, що до неї говорить Господь. І через слухання Божого Слова приходить віра. Через слухання Божого Слова приходить в серце віра. І людина через віру приходить до Бога, а Він вже дає прощення, а Він вже дає звільнення від гріха. І тому важливо є чути Боже Слово. Важливо є чути проповідь Божого Слова, читати це Слово, в ньому пробувати. Воно буде вселяти в наше серце віру. Воно буде, як дзеркало, показувати нам стан нашого серця, стан нашої душі, потребу нашу в Бозі. До того часу, доки людина не чула Божого Слова, вона не відчувала такої потреби, вона не бачила, що в цьому є для неї допомога. І від Господа цей лист любові, лист Отця Небесного, написаний для неї. Це Боже Слово. Багато людей, вони свідкують, що через Євангелію вони увірували, через проповідь вони увірували. Бували різні моменти, такі любі брати і сестри. Я згадую одного проповідника, який їхав на зібрання, і він каже, я їду і задумався щось, про що буду проповідувати, говорити в церкві, народу Божому. І раптом переді мною машина різко тормозить і каже, я не встигаю. Добре, відповідно, ця дистанція не була. Я, каже, не встигаю затормозити і б'ю цю машину. І стається ця аварія, звичайно, ніхто не постраждав, але, каже, зразу так в серці мені таке відчуття, ну, сьогодні недільний день, я їду в церкву, Господи, чому ти так допустив? Для чого такі випадки сталися сьогодні зі мною? І каже, коли вийшов цей чоловік, який був в цій постраждалій машині напроти нього, каже, ми з ним почали розмовляти, розговорилися. І він каже, так як я пастор церкви, я почав йому свідкувати про Господа, про Ісуса Христа. І під час цієї розмови виплила така страшна правда, страшна така річ. Цей чоловік саме цією дорогою їхав, щоб покінчити своє життя самогубством. І в цьому багажнику, який був розбитий цією машиною ззаді, лежав шнурок, який він планував використати для того, щоб вкоротити собі віку. І ви знаєте, любі брати і сестри, через такий випадок, здається, через таку ситуацію, але Бог рятує душу, Бог спасає серце. І через проповідь Євангелії цей чоловік кається. І сьогодні він разом з своїм домом служить Господеві. Чому? Тому що знайшов Господь того, хто може сказати слово спасіння. І хоче Господь спасти кожну душу, бо не бажає смерті несправедливого. І є багато-багато свідчень, де люди в останню мить включали радіоприймач, де люди десь почули ненароком ніби телефонний дзвінок, і там проповідь Євангелія, і це рятувало їхнє життя, тому що до них приходив день спасіння. Хай Господь благословить і допоможе, любі брати і сестри, хто ще не пережив цей день спасіння в своєму житті, сьогодні Господь говорить до нашого серця, тому що Він хоче, щоб всі люди прийшли і отримали спасіння. Каже Петро, усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів іменням Його. Ось, любі брати і сестри, про що говорить нам Євангелія. Ось чому варто слухати проповідь Божого Слова, тому що воно звіщає нам істину про Боже спасіння. Другу річ, про яку я хочу сказати, я прочитаю послання перше апостола Івана, перше соборне послання апостола Івана, я прочитаю із першого розділу, <clears throat> 9 вірш. Каже нам такі слова апостол Іван: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. І другий такий крок, друга така ознака, чи такий знак для нас, любі брати і сестри, що Господь стукає в наше серце, що цей день, який зветься Днем Спасіння, день сьогодні, це коли ми відчуваємо, почувши Боже Слово, відчуваємо і бачимо свою гріховність, відчуваємо і бачимо свою потребу в Бозі, відчуваємо і бачимо, що нам потрібно щось міняти, що так далі неможливо жити таким життям, такою дорогою йти неможливо. Коли приходить цей момент, про який говорить Біблія в оповіді про блудного сина, коли син блудний опам'ятався. Любі брати і сестри, і коли такі відчуття наповнюють серце людини, яка чує проповідь Божого Слова, це означає, що в її серце стукає Господь. Тому що не кожна людина, вона побачить себе грішним. Багато людей навпаки говорять, я не згрішив, не вбив, не вкрав, не спалив, в чому мені каятись? Хай каються люди при владі, хай каються в'язні в тюрмах, а що я особливо зробив, як брат казав про цю самооцінку переді мною? Ну я ж не погана людина. Є люди і гірше живуть, гірші речі роблять, а я, що я такого зробив? За що мене Бог буде судити? Каже Слово Господнє, що ми, коли гріхи свої визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити. Любі брати і сестри, як є важливо визнавати свої гріхи, як є важливо визнавати свої провини перед Богом, як є важливо скинути цей тягар гріха, який тяготить, який тисне. Каже апостол Павло в посланні до римлян, бо всі згрішили, всі, і полишені Божої слави. І нема, каже, праведного ані одного. І коли людина це усвідомлює, коли людина вона це бачить, вона розуміє, що їй потрібен Спаситель Ісус. Згадаємо день свого покаяння. Любі брати і сестри, особливо особисто про себе скажу, здавалося, що вже грішнішої людини нема, ніж я. Коли ти стоїш перед Богом, опустив свою голову, плачеш і розумієш, що ти так багато зробив гріха і неправди, і розумієш, що Бог такий святий і праведний, і ти зараз стоїш перед Ним. І ти негідний, недостойний цього прощення, але Він тебе прощає і милує, тому що Син Його, Ісус Христос, постраждав. І тоді ці сльози, вони течуть і течуть, і течуть, тому що ти усвідомлюєш, що Бог тебе такого грішного приймає. Бог тебе такого недоброго прощає, милує. Чому? Тому що, каже, коли ми визнаємо свої гріхи, визнаємо, Він, будучи вірним, щоб гріхи нам простити, вірний і праведний, щоб гріхи нам простити. Любі брати і сестри, як це є важливо, як це є важливо, щоб ось так, коли до твого серця стукає Господь, ось так зреагувати. Не сказати, що я іншим разом покаюся, не сказати, що я не маю за що каятися, не відмахнутися від Божого голосу, але сказати перед Богом: Господь, прости мені, я винний, я винна. Каже Давид в 50-му псалмі, тобі, одному тобі я згрішив. І в Бога є милість, і в Бога є прощення, слава Йому. І коли цей день спасіння, коли цей день приємний сьогодні приходить в чиєсь серце, не відкидаймо, не залишаймо цих думок, не плануймо десь на інший якийсь час, на інші дати. Сьогодні цей благоприємний день, день спасіння, день, який Господь для когось дає в сьогоднішньому навіть зібранні. І остання річ, про що я хочу сказати, апостол Марко в своїй Євангелії пише, <clears throat> я прочитаю, Євангелія від Марка, перший розділ, Перший розділ, 5 вірш. «І до нього приходила вся юдейська та країна юдейська та всі єрусалимляни, і в ріці Йордані всі від нього хрестилися вони і визнавали свої гріхи». І каже далі Боже Слово, коли Ісус проповідував, Він говорив ці слова: «Покайтеся і віруйте в Євангелію. Покайтеся і віруйте в Євангелію». Люди приходили хреститись від Івана в Йордані. Написано, вони визнавали свої гріхи. А Слово Господнє, говорить Ісус, в 15-му вірші цієї самого розділу говорить: «Покайтеся і віруйте в Євангелію. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось до вас». Ось, любі брати і сестри, це наступний крок, щоб ось цей день, день спасіння, наблизити до себе, до свого серця. Це є наше щире, щире покаяння, щира наша переміна перед Божим лицем, де Ісус Христос говорить про це: покайтеся і віруйте в Євангелію. І коли приходить цей день покаяння, коли приходить цей день, коли людина розуміє, чуючи Боже Слово, бачучи свою гріховність, що я мушу далі щось зробити, якісь кроки далі мусять бути в моєму житті, вона проходить цей крок покаяння, де вона залишає свої гріхи, де вона відрікається від цього всього, що вона робила, де вона просить в Господа прощення. І каже Господь, як в домі Закхея, на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Авраама. Ви знаєте, багато-багато людей, які зустрічалися з Ісусом, переживали цей момент покаяння. І кожен з нас, хто є на місці цьому, багато з нас, хто є на місці цьому, ми переживали цей день покаяння. І Слово Боже говорить, я ще прочитаю Дії апостолів, також 17 розділ, де проповідь апостолів лунала, і основна думка, цей основний стержень цієї проповіді лунав про те, що Бог хоче, щоб всі люди каялись. 17 розділ із 30 вірша я прочитаю. Каже нам так Боже Слово. <clears throat> Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Ось, любі брати і сестри, чого хоче Господь. Каже навіть апостол Павло, який проповідував в Атенах цю проповідь, він наказує всім людям, щоб скрізь каялися. Як це є важливо! Як це є важливо, любі брати і сестри, щоб прийшло це покаяння, щоб прийшло це залишення гріхів і неправди, щоб до нас прийшов день, день спасіння. І тому хай Господь нас допоможе, нам допоможе і нас благословить, щоб ми сьогодні, чуючи Боже Слово, коли Господь робить роботу в нашому серці, коли ми бачимо, що нам потрібно щось змінити, десь покаятися, в когось вибачення попросити, щоб ми пройшли цей момент, момент покаяння. Момент покаяння. І цей момент покаяння – це є ось ця кульмінація, ця вершина того, що приходить день, день спасіння до серця людського, де наповнюється це серце радістю, утіхою, що мені простив Господь і дав мені нове життя. Хай допоможе Господь, щоб ми не пропустили цей день, важливий день, день спасіння, який хоче Господь, щоб пережила кожна людина. Хай йому за все буде слава навіки. Амінь.